Дитячі курточки. Фірма Next. Застібка на кнопочках всередині. Штучне хутро, оздоблено штучним хутром. Кишеньки на кнопочках. Рукавчики та низ на резиночках. Вік 2-3 роки. Курточка для хлопчика з сумочкою фірми Mayoral. 20, 92 см, 24 місяці. Курточки легенькі. Така моделька на 12-18 місяців. 1,5-2 роки. Та жилеточка фірми H&M на 122-128 см. Подовжена спинка. Капюшончик відсібається.